Воно може бути золотим. Всім привіт! І сьогодні я знову на пляжі буду шукати цікаві знахідки і буду вам показувати у цьому відео. І що, в мене є перша моя гарна знахідка. Зараз покажу. Ось такий браслет. У, якийсь камінний. О, тут є така фігурка якогось Будди посередині. Ось такий браслетик. Гарна знахідка. Дуже добре. І ось знайшов такого крабіка. У останньому відео я також знаходив такого ж схожого. І це ось другий гарний крабік. Тут, напевно, якісь камінці були. Схожий на золото, але не золото. Добре, копаю далі. І ось я знайшов другу половину, і тут одна бусинка є. І в мене є вже дві половини цього крабіка. Хтось загубив, а я знайшов. Ну добре, <laughs> гарна знахідка, але це сміття. <laughs> І ось знайшов якусь лінзу. Напевно, від якогось фотоапарату. Тому що тут написано Made in Germany, зроблено в Германії, F Pro, а, якась лінза для фотоапарату. Ну добре. Ось знайшов якусь монету, вона так дуже-дуже-дуже закореніла в піску. Побачимо, що це за монета. Що це за монетос такий? Ну, напевно, це якийсь е, місцевий, і він дуже-дуже-дуже постраждав. Ну, добре. В мене є гарна знахідка, яку я ось з цієї ями дістав. І це якась серьга. Я зараз не знаю, це біжутерія чи е, золото. Напевно, біжутерія, але зараз промою, подивлюсь. Ага. Так, на жаль, це біжутерія. На жаль, не золото, але далі буде. Ось така в мене проблема з цим скубом дешевим. Але дорогий я чекаю з Сполучених Штатів.
О, ось вона. десять бат. І сьогодні таких монет, ну, десь більше десяти. Це як, напевно, одинадцять гривень. Українські, таких сьогодні більше десяти монет. У кінці я все покажу. Ну, добре. І сьогодні штормить море. І дуже-дуже багато монет повимивало. Але цікаво, що, що немає золота, срібла. Але я намагаюсь. Проходжу кожен метр цього пляжу. Ось це буквально за десь півтора часу копу. Стільки багато монет. <laughs> Тому що сьогодні такий добрий, добра волна, і вона повимивала берег цього пляжу і багато дуже монет. Буквально кожні три метри є монети. І в кінці, я думаю, я вам покажу всі монети. Тут це все місцеві монети, вони десь один к одному гривні. Але це цікаво. Так, ну що, сьогодні ще вітряно. І я копав, копав і <laughs> викопав до колеса. Якесь резинове колесо, але воно дуже гучно дзвенить. І одну монету звідти я витягнув. Ну, я не буду це колесо витаскувати, тому що воно десь на сорок сантиметрів у піску. Це буде <laughs> занадто. Окей, копаємо далі. Самоліт! О, ось вона. З першого разу викопав, але не побачив. Це місцевий один бат. Місцевий, як е, одна гривня. Дуже часто попадається. Добре. Пах-пах-пах. Оп. Залило. Але ми не боїмось води. Якщо буде щось цікаве, можливо і підняти. Це я знаю, що це кришка. Можу зараз підняти. Щоб, напевно. Тому що я тільки вчусь розлічати цілі на цьому приборі. О! Бачите? Це кришка, як я і казав. Тому я кришки не, не копаю. Я знаю, як вони звучать в мене, і я їх зовсім не копаю. Добре, але чищу пляж від різного сміття. Оце я знаю. Це буде монета десять бат.
Тому що я теж знаю, як воно звучить. десять або п'ять. Десь тут. Ось. Так, це п'ять бат. п'ять місцевих бат. Я зараз знаю, як кожна монета звучить. Це як п'ять-шість гривень наші. Ну добре. Шукаю далі. І так, в мене є знахідка. Я поки її ще не роздивлявся, але це, я думаю, що топчик. О, і що це таке? Це якесь кольцо. І, напевно, воно може бути золотим. Зараз треба почистити. Ага, написано Louis Vuitton. В Л. Ага. Так, ну це, напевно, якась біжутерія. Але це не точно. Треба дивитися уважніше. Так, зараз я промою водичкою. Дуже цікаво. Так, ну це... Ні, написано Louis Vuitton. Да ладно. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Кайф. З камінчиками якимись. Але камінчиків вже немає. Ну, я думаю, що це якась підробка. А, є напис Louis Vuitton. Ось тут. От. Ну добре. Гарна перша знахідка. Перше моє аля типа, як би сказати, золото, але це не золото. Я бачу, що воно так потерте. Ну добре. <laughs> Шукаємо далі. І ось ще моя знахідка. Це такі окуляри. Ну, якісь е, звичайні, але приємна знахідка. <laughs> Добре. Ой, ну що вам сказати? А це вже дуже весело. Ух, офігеть! Офігеть! О, це жесть. А, я вам кажу. Ви бачите цей голд чи не голд? Так, трошки треба роздивитися. Ні, це біжутерія, але ви бачите, яка вона гарна. Уф, офігеть, просто кайфулі. Друге кільце на одному і тому ж місці. А ось почалась така погода. І я просто завершив коп. А, на пляжі, тому що дуже, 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 дуже швидкий вітер та дощ. Ну добре. Але знахідки, які будуть гарні сьогодні, я все покажу. І ось такий результат мого вчорашнього нічного копу. Дуже багато монет, є трохи прикрас, є такий браслет, є таке кольцо. На жаль, на жаль, на жаль, я думаю, що це не е, оригінальне Louis Vuitton, як тут написано Louis Vuitton, але все одно е, дуже гарно виглядає. Е, на жаль, це не золото. Е, також є таке кольцо, це теж біжутерія, виглядає як золото, але це не золото. Ну добре, е, є також ось така прикраса, це якась е, теж біжутерія. Е, бачу, що це якась мідь. Є ось така лінза від якогось фотоапарату. І є дуже багато монет. Е, також є ось таке, я не розумію, це кільце чи щось, ну, схоже на кільце. Можливо, ось це буде срібло, але це не точно. Добре, монет дуже багато. Тут я нарахував сто шістдесят шість бат, це по курсу до гривні сто сімдесят п'ять гривень. Ну, це теж добре. Гарні знахідки, і я буду продовжувати шукати цікаві речі. Буду вам показувати на своїх каналах, на своїх сторінках пошуку. Хлопці та дівчата, бажаю вам гарного настрою, підписуйтесь на мої соцмережі та дивитесь нові відео. Всім пока-пока!